Які є трішечки різними, але перша є дуже концептуально важливою для того, щоб в резолюції сьогоднішнього круглого столу було записано про фундамент, на якому базується сьогоднішній наш круглий стіл, і фундамент, який є основою для законодавчого забезпечення подальшого розвитку системи охорони здоров'я, в тому числі громадського здоров'я. Хотілося б отримати вашу підтримку щодо схвалення сьогоднішнім круглим столом якнайшвидшого і звернення до керівництва Верховної Ради, схвалення внесених в порядок денний і внесення в порядок денний на найближчому засіданні деяких концептуальних законопроєктів, які якраз стануть основою і базисом для побудови уже в законодавчому полі, а не на рівні ініціатив, які на сьогодні є поки що, на превеликий жаль, тільки як ініціативи. Це засад державної політики в охороні здоров'я, де є визначені дефініції, в тому числі і про громадське здоров'я, і де показаний алгоритм, в тому числі і обов'язковість існування і затвердження на законодавчому рівні стратегії чи концепції, чи плану дій, як він там буде правильніше називатися, це вже ми потім вирішимо спільно з вами, плану з поетапними кроками побудови нової системи охорони здоров'я. В тому числі, як однієї із складових, там буде обов'язково розділ громадського здоров'я. Це насправді стане законодавчим підґрунтям для законного шляху вирішення сьогоднішніх наших питань. Друге питання, другий законопроект концептуальний – це організація медичного обслуговування, де також профілактиці захворювань і громадському здоров'ю відведене чільне місце щодо фінансування, щодо розподілу ресурсів, щодо побудови закладів охорони здоров'я, які будуть займатися громадським здоров'ям, в тому числі. Третя концептуальна річ – це в сфері боротьби якраз з тютюнопалінням, законопроект 2820, який ніяк не дійдуть руки через тютюнових лобістів, який робить жорсткішим, якраз от в останньому виступі ми це чули, який зберігає там до 7-10% здоров'я нашого населення. Це дуже важлива річ, щоб ми виступили з такою ініціативою, пришвидшити і розглянути цей законопроект. І, безумовно, це навпаки не розглядати ініціативи алкогольних лобістів, які намагаються споювати наше населення. І законопроект, якщо мені не зраджує пам'ять, 2971, який стосується дозволу реклами пива знову в Україні. І це є абсолютно неприйнятним з точки зору громадського здоров'я, з точки зору здоров'я як такого. Тому оці чотири законопроекти ми могли би висловити свою точку зору щодо них.
Це перша частина. Що стосується конкретики, насправді я з великим жалем вимушений констатувати, що та політика, яку сьогодні, які протягом останнього року проводило Міністерство охорони здоров'я щодо формування Центру громадського здоров'я, не відповідає абсолютно жодним юридичним нормам. Безумовно, повністю погоджуюся із тією тезою, яку висловила профспілка щодо нелегітимності і юридичної відсутності підґрунтя створення цього центру здоров'я, в тому числі і ліквідації санепідслужби. Я вже говорив і акцентував на цьому увагу, що коли ставилося питання про з голосу внесення будь-яких актів Кабінету міністрів, в тому числі і я був один із свідків, коли сказали, що міністр охорони здоров'я підписав реорганізацію цієї служби, насправді це не відповідає дійсності. І як зманіпулював попередній уряд і Кабінет міністрів про реорганізацію санепідслужби і про видачу цієї постанови. Я не підписував і зараз можу теж стверджувати. Насправді таке маніпулювання українським законодавством і внесення з голосу будь-яких рішень, які були і по скороченню ліжок, ми бачили, це не тільки порушує всі мислимі і немислимі норми, але я думаю, що це буде предметом дослідження і ініціювання, можливо, тимчасової слідчої комісії для розслідування кримінальної діяльності попереднього Кабінету міністрів і теперішнього складу ще заступників, які залишилися після теперішнього міністра охорони здоров'я, які довели цю систему охорони здоров'я до такого краю. Пане заступник, вас стосується це теж безпосередньо, до речі. Хочу вам продемонструвати документ за підписом пана Перегінця, який так спішно покидає цей зал, після рішення Комітету з питань охорони здоров'я, яке ви знаєте, звернення до президента, до Генеральної прокуратури і до Кабінету міністрів України щодо негайного виконання рішень суду, де був присутній пан Перегінець. Він дозволяє і звернення до Міністерства охорони здоров'я від Комітету з питань охорони здоров'я і депутатів, пан Перегінець 12.04 підписує документ, який продовжує ліквідацію державних структур Інституту епідеміології, Центру медичної інформації і Центру контролю за соціально небезпечними захворюваннями. Насправді, я розумію, що його начальнику, якого вже немає в Міністерстві охорони здоров'я, не вдалося розкрасти всю систему охорони здоров'я, і цьому якраз завдяки принциповій позиції Комітету з питань охорони здоров'я. І той законопроект, який ми проголосували всім залом, всіма фракціями в першому читанні про автономізацію, якраз убезпечить, слава Богу, руйнування і розкрадання існуючих закладів охорони здоров'я в тому числі. На відміну від того, який був поданий Міністерством охорони здоров'я. Так от, в продовження поданого законопроекту не пройшли так, так тепер пішли іншим шляхом через нестворення центру здоров'я насправді, А руйнації існуючих, як мінімум 20 існуючих, в тому числі науково-дослідних інститутів, які знаходяться в центрі Львова, наприклад, в привабливому місці, де можна побудувати висотки. Я вважаю, що потрібно всім затямити раз і назавжди, що ми маємо йти спочатку шляхом створення нового і фінансуванням створення нового, яке стане настільки потужним, правильним і конкурентним, що старе відімре само собою. А не так, зруйнуємо до основання, а затем ми що-небудь построїмо, якийсь центр здоров'я. І ще, керування центром здоров'я. Дуже принципова позиція. Ми чули в останньому виступі про те, що серцево-судинні захворювання є основним злом для відсутності здоров'я і для смерті. І якраз боротьба з серцево-судинними захворюваннями, які складають в структурі смертності 60%, а не інфекційні захворювання, які складають декілька відсотків. Натомість ми бачимо засилля інфекціоністів, які намагаються не тільки керувати громадським здоров'ям, а це є абсолютно неприпустимо. Так, боротьба з інфекційними захворюваннями дуже важлива, і епідеміологія теж дуже важлива. Але, напевно, пріоритетом повинні бути, що врятує на 15 років життя українців, це боротьба з серцево-судинними захворюваннями. Де в цьому центрі здоров'я, в тому утвореному, хоч одна структура, яка відповідає за серцево-судинні захворювання і судинно-мозкові. Натомість ми бачимо об'єднання усіх інфекціоністських структур. Тому я вважаю таке лоббі з боку, можливо, потрібних, але інфекціоністів є завчасним і не зовсім адекватним і правильним. Тому прошу теж відобразити це і абсолютно заперечую позицію, що не повинні ми прислухатися до громадськості і до профспілок. Ми живемо в правовій державі, де законом передбачено права профспілок, де законом передбачено права роботодавців і де законом передбачено права громадських організацій, які зобов'язані брати участь державними справами, зобов'язані, і ми зобов'язані як законодавці, а тим більше виконавча частина державного управління, Міністерство охорони здоров'я зобов'язані їх слухати, а тим більше зобов'язані виконувати рішення судів. І отаке довільне трактування, бо це рішення суду мені не підходить, і попри рішення суду я підписую документи, тягне як мінімум на кримінальну відповідальність. Думаю, будуть правильно зроблені висновки Міністерством охорони здоров'я. Дякую.